Доброго дня! Мене звати Карина Ісаєва. Я випускниця кафедри квантової теорії поля 2014 року. Я встигла попрацювати інженером-програмістом на Samsung Electronics, а з 2019 року я працюю науковим співробітником у французькому місті Нансі. У 2023 році я отримала постійну позицію в своїй лабораторії та на даний момент є керівником двох аспірантів. Моя тема досліджень може з першого погляду показатися далеко від квантової теорії поля. Я займаюся реконструкцією та постобробкою зображень МРТ. Насправді я застосовую багато з того, що вивчила на перших курсах, зокрема лінійну алгебру та аналітичну геометрію. Звісно, також програмування. Але те, що мені знадобилося ще більше, це soft skills, які я розвинула на кафедрі. Це і організація власного часу, і методологія наукових досліджень, і написання наукових статей. Кафедра дає дуже сильну базу, яка запросто екстраполюється на будь-яку іншу технічну область. Хочу ще відмітити гарну атмосферу та повагу до студентів з боку викладачів кафедри. Тому не вагайтеся, фізичний факультет КНУ і, зокрема, спеціальність квантова теорія поля, теоретична і математична фізика – це безпрограшний варіант.